Якась шкода буде в перспективі на роки, так, вона буде менша сума, бо оренда є орендою, так? Але це є можливість зараз щось зробити в селі.
Ну, тому що якщо от навіть інвестори якісь хочуть заходити, то вони дивляться, чи воно власності, чи воно.
Звичайно, воно впливає. Воно впливає зараз. От Липівка зараз от зрушилася. І вже от дійсно декілька приходили, і я кажу людям, що в нас є таке негласна ця. Тому маємо десь для себе зрозуміти, якщо ми приймаємо таку позицію, то тоді приймаємо.
Можна?
То враховуючи ті гаражі, що там є, так, Наталя?
Так, так.
Гаражі вони вже мають у власності, то
Вони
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 гаражі
приміщення мають, ми говоримо про землю.
за землю навколо.
під твоїми об'єктами.
Виключно про землю.
Можна?
Ну, так, будь ласка.
Шановний депутат, дивіться, ну, яка в мене думка? Звичайно, що кожен інвестор, так як я, наприклад, як підприємець, хотів би мати землю приватної власності. Але позиція би мала би бути такою, що, наприклад, якщо я маю зараз в оренді, мені нічого не шкодить моє виробництво, правильно? Я маю приміщення, я маю землю в оренді і працюю. Якщо в мене нормальні показники, я нормально створюю робочі місця, в мене йде виробництво, тоді я звертаюся до ради, до ОТГ, до керівництва і хочу це приватизувати. Ми розуміємо, з яким ми маємо справу підприємством, які в нас вже багато років працюють, ми бачимо їхню позицію, бачимо їхні наміри, відношення до громади, допомоги, то все. Тоді я розумію, що ми тоді робимо свідомий крок, віддаємо йому в приватну власність для того, щоб йому забезпечити, ну, скажімо, такий тил і процвітання майбутнє, що він може залучити інвесторів.